Вітаю з вами, як завжди, у цій порі. Ваші вірні друзі в ухаті та хвастаті. І сьогодні разом із цією черепахою Наташею ми вам покажемо та, власне, розкажемо про тварин із п'яти континентів. У цій програмі ви побачите великого південноамериканського ворона. Ми познайомимо вас із ручними зеленими мавпочками, а також розкажемо, хто із тропічних жителів виставки потрапив сюди із цирку. Ція чудний зоопарк існує близько шести років. Тут зібрані понад 100 видів цікавих представників тропічної фауни. Все почалося з того, що Світлана разом зі своїм чоловіком вирішила зібрати екзотичних тварин. Колекція наша починалася з першого нашого питомця домашнього Це був нільський крокодил Дандюша. Він до сих пор живе у нас дома, метр сімдесят длини. Вот так потихоньку собирали собирали животных для собственного содержания. И потом решили организовать зоопарк, чтобы и другие люди смогли прийти посмотреть на животных. Нині у цьому тропічному зоопарку живуть тварини з п'яти континентів. Світлана зізнається, що кожному екзотичному жителю підбирають індивідуальну температуру та необхідні теплові лампи, аби максимально наблизити тварин до звичних для них умов існування. Цікавий те, що до колекції кожен представник екзотичної фауни потрапив по різному животних да і покупали самі і нам привозили, самі ездили в інші країни. Животные некоторые попадают нам из циркавых, которые работали в цирке. Цирковые артисты, вот, например, дикобраз, насуха, питониха, машенька у нас цирковые артисты. Животные к нам попадают также из разведения. Некоторых сами разводим, некоторые друзья наши разводят. От черных фотографов бывают попадают животных. То есть это те люди, которые ходят по пляжам, фотографируют животными. Найпершими на кого звертаєш увагу на виставці, це величезні південноамериканські ворони, які зовсім не схожі на тих, яких ми звикли з вами бачити на вулицях нашого міста. Як ви можете замітити, вони дуже великі, вони ростуть більше, ніж наші, які водяться у нас на Україні. Це ще малиші можна сказати. Їм ще нету полугода, ми до сих пор полих визначити не можемо по причині їх молодого віку. Ворон вважається одним із найрозумніших птахів. Він обережний, вміє добре пересуватися по землі. Перед тим як піднятися на крила, ворон робить кілька стрибків, а його політ більше схожий на політ хижого птаха. Тривалість життя Ворона в дикій природі може сягати до 15 років. У неволі ці птахи можуть прожити значно довше. Приміром, у лондонському таурі ворони жили більше 40 років. Вороны это всеядные птицы, они кушают и мясо, и каши, и овощи. В общем-то, они привередливы в еде. Ворона – это очень умная и хитрая птица, то есть поймать ее в дикой природе представляет очень большую сложность. Можно разве что малыша поймать. Воронов даже можно научить говорить. Они еще лучше воспринимают, чем попугаи. Но с ними, конечно, надо заниматься, повторять с ними слова, и тогда они заговорят. Ще на кого звертаєш увагу, так це на досить цікавого гризуна байбака. Це один із найкрупніших представників гризунів, адже довжина їхнього тіла може сягати до 70 сантиметрів, а маса самців досягає 10 кілограмів. Тіло у байбака товсте на коротких, проте сильних лапах, озброєних великими кігтями. Голова велика, а очі – коротка. Це животне водиться на нашому континенті. В Америке существует День Сурка, если вы знаете, этот праздник отмечается. Также существует поверье о том, что в определенный день весной Сурок должен проснуться. Вот если он проснулся в этот день, значит весна будет ранее, если не проснулся, значит поздний. Вот. Обычно они впадают в спячку зимой, но если он находится в теплых условиях, вот таких, как у нас на выставке, он может в спячку не впадать. Живуть байбаки великими багаторічними групами, облаштовуючи для житла нори різного призначення та складності. По характеру його достаточно сложно приручить. Він такий боязливий, есть він всього боїться, он, он постійно прячеться, з домиком своїм носиться, то вверх ногами, то як йому подобається, і в общем-то в нем и скривається. Синьо і цинк це великі ящерки, найменший вид з яких має розмір 60 або 70 міліметрів, найбільший – 60 або 65 см. сантиметрів. Цинки мають міцний широкий тулуб, велику та високу голову, п'ятикінцеві лапи. Хвіст середньої довжини. Інколи довгий. Саме тут і накопичується жир. Цинки – це тропічні жителі, вони не на деревах, це наземні наземне животне. Вот у нього можна посмотреть, у нього така кожа. Он ліняє як риба чешуйові. Це хіщне животне. Він кушає насікомих, кушає м'ясо. Вдень сценки шукають собі їжу, а вночі відпочивають у норах, ведуть життя одинаків. Существует о сынках легенда, почему у них синий язычок и короткие ножки. Когда-то у сынка был хозяин, он заболел, и сын, чтобы спасти своего хозяина, нес ему во рту лечебные чернила. Из-за этого у него язычок окрасился в синий цвет, и он бежал очень-очень быстро, из-за этого у него стали короткие ножки. Конечно, эта легенда похожа на сказку, но тем не менее она существует. На екзотичній виставці можна побачити достатньо активну представницю американського континенту. Насухи відносяться до сімейства єнотових. Вони такі чистоплотні животні. Мешкають носухи в основному у тропічних лісах, проте зустрічаються і на краю пустелі. Це носуха Сонечка. Вона вміє показувати циркові трюки, показувати нашим діткам, як вона вміє робити сальто. Тоже такий активний, забавний звірок. Любить кушать оші разнеї морковку, яблучки. Вот как раз смотрите, что она делает, По всей клетке бегает. Дикобраз це представник родини гризунів. Довжина їхнього тіла може бути від 38 до 90 сантиметрів. Маса ж тіла сягає 3 кілограмів. Географія поширення дикобразів охоплює тропічну і субтропічну Азію та Африку. Дикобрази ведуть наземний спосіб життя. Деякі види риють підземні ходи, інші ховаються у щілинах скель або в норах інших звірів. Харчуються дикобрази рослинами, а ходять на пулі їжі переважно вночі. Наверняка всі слышали легенду о тому, що дикобрази вміють стрілятися іглами. Насправді це не так, тому що Такой Способности у них анатомической нету. Иголки они могут выпадать сами по себе. Вот такие вот иголочки из нее выпадают. Игла она может распушать то есть становиться в такую боевую стойку только в случае, если она чего-то боится, если ей что-то не нравится, или самцы, когда дерутся за самку, тоже проявляют такое вот поведение. А це шпороносна черепаха, яка вважається однією із найбільших африканських наземних черепах. І саме вона вважається третьою за величиною у світі після слонової та гігантської черепахи. Живуть такі черепахи переважно в саванах та пустелях. Від літньої спеки і холодних зимових ночей шпороносна черепаха захищається, зариваючись у кругку землю, але в сплячку не впадає. Вот черепашка Наташа. Наташу назвали детки. У нас обычно традиция такая, когда появляется какое-то новое животное и приходит группа детей на экскурсию, вот они дают имена нашим животным. У черепахи вот на панцире можно увидеть кольца, по ним определяется ее возраст. Ну, с точностью до года определить нельзя, можно определить примерный возраст. Вот ей на данный момент около 60 лет. Это самая старая жительница нашего зоопарка. Друзья, сейчас на момент мы дистали Машу, и сейчас Светлана нам все детально про расскажет. <свят> да. Машенька – это тигровый питон. Она в прошлом тоже цирковая артистка, радовала зрителей запорожского цирка. Она очень тяжелая, примерно как я весом. Вот. Тигровые питоны – это одни из самых крупных змей в мире. Крупнее их бывают только анаконды гигантские. Вот. Ее сейчас порядка четырех с половиной метров. Кушає вона больших кроліках. Тигровий пітон це не отруйна змія з роду справжніх пітонів. Вони широко поширені в південній і південно-східній Азії. Мешкають у вологих тропічних лісах, болотах, чагарниках на полях і в кам'янистих передгір'ях. Тигрові пітони добре лазять по деревах, зазвичай тримаються берегів водоймищ, добре плавають та часто перебувають у воді. У змій. Череп не такой, как у людей, то есть он не одним целым состоит не из одного целого, а из множества мелких костей, которые соединены между собой достаточно подвижно, чтобы во время кормления змея могла очень широко открыть рот, и она может проглотить жертву, которая превышает намного больше ее диаметр. Это капский варан, пустынная ящерица, достаточно большая редкость в коллекциях, ручной варан. Потому что это достаточно агрессивные, сильные животные. В случае опасности он вход пускает не только острые зубы, но и хвост. Бьется довольно больно. Географія проживання капського варана зосереджена на центральній частині африканського континенту. Капський варан населяє відкриті простори степу, савани, луг, полів та пасовищ. Капські варани різного віку лазять по деревах, особливо під час дуже вологої або дуже сухої погоди. Незважаючи на те, що вони не дуже спритні, все ж їм вдається ловити здобич на гілках. От вони м'ясо, це, це хищні животне. Тоже наверняка слышали многие люди о том, что вараны ядовитые. На самом деле это неправда. Единственное, что они могут сделать неприятного человеку, это заражение крови. В том случае, если он ест падаль и на зубах остаются бактерии. Инфекции. Да, в этом случае может вред нанести. У колекції представлено декілька видів мавпочек. Серед них зелена корольівська золоторуки тамарин та карликова игрунка. Карликові ігрунки, білоухі. У нас их двое Толик и Моника. Это самые маленькие обезьянки в мире. Это уже взрослые особи, они больше не вырастут. Вот. Боня и Микки мартышки это в бывшем фотомодели. То есть они ходили по пляжам, фотографировались. Очень интересные животные, за ними можно долго наблюдать. Очень любят приводить в порядок внешность свою и посетителей. Дружелюбные. друзі, зараз Мікі намагається у мене вкрасти <смі> мій перстень. <смі> і подивіться, як вона це упорно робить. Мікі не виходить у тебе, так? Да? Подивіться, а ось іще в мене є. Бачиш? Бери. <смі> і це і <калички> сподобалось. <смі> ну, а з вами були ваші вірні друзі в у хаті та хвостаті. І ці тваринки завжди приносять нам радість. А ми прощаємося з вами, миру вам та вашим родинам. Бувайте.